Друзі, усім мої вітання. Сьогодні вирішив встановити вже місяць тому придбані ось такі чохли на автомобіль. То салон у мене світленький. І ось такі неприємні моменти навіть після потрапляння дощику чи води на нього створюються ось такі плями. І вирішив я це все діло закрити ось такими чохлами, замовляю їх через інтернет. І зіткнувся я з такою проблемою, як зняти ось підголовники на передніх сідушках. Ось ця кнопка регулювання йде висоти догори донизу, але щоб зняти підголовники, даю інформацію, може хтось не знає, потрібно ось тут під пошиттям є ось такий важилець, на який, така кнопка, скажімо так, на яку потрібно нажати, і відповідно з двох сторін одночасно, і тоді вийде він назовні. Ну, попередньо потрібно сідушку опустити трошки, тому що не дає потолок підняти. Так, ось я вже зняв підголовник на своїй ж сідушці. Ось тут є фіксатори. Ось вони фіксуються. Бачимо, зараз я покажу ключем. Ось я нажимаю, не знаю, чи видно. І така ж сама історія з цієї сторони. Сховався. Тобто, коли ми нажимаємо збоку ось на цей, на цю кнопку, він тікає. Бачимо. І так, друзі, ось цю вже це сидіння я вбрав. Тут ще потрібно понатягати. Ось зараз будемо вдягати спинку переднього правого сидіння. Ну і давайте покажу, як це все відбувається. Беремо ключик, знизу нажимаємо, з цієї сторони нажимаємо, все, підголовник вийшов. Давайте ще раз покажу, що це не якась ерунда, не фейк. Нажали, нажали і відтягнули. Все дуже просто і легко. Друзі, ну, кому корисно стало відео, ставимо палець догори, підписуємось на канал, коментуємо. Я думаю, що е, ця інформація буде корисною для людей, які мають такі автомобілі.
Ось і хочуть собі встановити. Ось так ми закладаємо зараз сидушки. Салончик непоганий виходить. Да, білий салон гарно. Але в деякій мірі ось вже дощик нападав, зараз я закрию двері. Ще понатягувати потрібно. Ось, протер і все, а так плями. Навіть після елементарного дощику. Все, друзі, дякую всім за увагу, всіх гараздів вам добра, бувайте.